Патрульні разом із працівниками Укртрансбезпеки зупиняють водіїв вантажівок для зважування на трасі Київ-Чоп біля села Карпати на Мукачівщині. Водій вантажівки Іван Плескач уже пройшов ваговий контроль. Чоловік їде до Угорщини.
Це у Будапешт. 2600 кілограм.
Вам можна з такою вагою?
Може, сам мусиш відповідати, бо не пустять тебе не там на весах, на таможні і тут не пустять. Мають провіряти, бо дороги мають бути нормальні. А не то йдуть з перевантаженням, які потім дороги.
Контроль, як і має бути, ваговий. Документи перевіряють, порушення. Їду в Сербію. Це перший раз цією дорогою.
Водії вантажівок можуть перевозити до 24 тонн при температурі вище 28 градусів, розповідає начальник відділу держконтролю за безпекою на транспорті в Закарпатській області Сергій Кейс.
Подальший рух транспортного засобу з перевищенням вагових параметрів заборонений. Для Закарпатської області не є характерним перевищення вагових параметрів, оскільки 90% всього трафіку складають міжнародні перевізники, які здійснюються контроль за габаритно-ваговими параметрами, який здійснюється як при перетині державного кордону на території країн ЄС, так і країнами ЄС. Тому вони не допускають цих порушень. Посилені заходи контролю саме в період підвищення температури з метою забезпечення безпеки дорожнього руху та збереження дорожнього покриття.
Такі перевірки триватимуть до того часу, поки температура вдень буде вищою 28 градусів. На Закарпатті їх проводять у трьох місцях, каже виконувач обов'язків начальника відділу безпеки дорожнього руху Дмитро Чиженко.
Зупиняються всі транспортні засоби, перевіряються, і потім, відповідно, інспектор приймає рішення відправляти автомобіль в місця відстою, чи якщо швидко портячися, то проїжджає далі. Зупиняється на нижніх воротах, пост 712 кілометр, 756 санаторій Карпати, де ми з вами знаходимося, і пост Мукачево.
Якщо водії вантажівок порушили вимоги температурного режиму, за словами Дмитра Чиженка, вони мають сплатити штраф 340 гривень. Ірина Олах, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.